Можна узяти, ну, якусь жінку, вона буде набагато кріпкіша, і, ніж якийсь чоловік, наприклад, або розумніша, або, там, я не знаю, виносливіша.
Так, а для чого брати винятки з правил? Іде, є ж статистика масовість.
А чому це в- м- наше генетичне різноманіття? Тут не може бути, я вважаю, прям винятків якихось правил. Це усе генетичне різноманіття. Не може бути, що от середньостатистичного чоловіка не існує.
Ні, стоп, стоп, стоп. Ну,
Це все рандомне поєднання генів.
як це не існує? Як це не існує? Якщо не існує, тоді, наприклад, не можна взагалі щось внормовувати. Ну, наприклад, тоді треба дозволяти користуватися зброєю з п'яти років, наприклад, або, ви, або видавати права на кермування автомобілем там в тринадцять років, якщо не існує.
Ну, це ви дуже радикально.
Розумієш?
Взаємності від кількох молоденьких актрис. Лисий ні машини, ні квартири не купив нову актрису.